Друзі, вітаю! До вашої уваги KIA seed. Автомобіль дві тисячі сьомого року, привезений з Німеччини, без єдиного підкраса, в досить непоганій комплектації, весь ціленький, рівненький по кузову, без єдиного підфарбування. Зараз так його по кругу обійду. Зрозуміло, десь є якісь мінімальні сліди експлуатації, десь якісь, до прикладу, як тут на крилі, мінімальний прочос, але ніхто його не фарбував, так як машинка вся в оригіналі. Ось так виглядає вона по кругу. Гарний глибокий червоний колір. І швиденько перейдемо до салону. По салончику у нас все чистенько, гарненько. Передні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Ось бачите, в якому стані сидіння. Без пропалів, без заломів. Дуже гарний збережений стан. Також оригінальні килимки. Педалі теж в гарному стані. Тут у нас нічого не подерто, не потерто. Зрозуміло, E S P, регулювання фар. Кермо теж в оригіналі, як бачите. У нас мультикермо, тобто можемо керувати е, дисплеєм. Пробіг оригінальний двісті дев'ять тисяч. Ось так виглядає важіль коробочки перемикання передач. І ось так виглядає центральний дисплей. Тут у нас присутній бортовий комп'ютер, уже двохдінова Піонер магнітола, також зеркало з камерою заднього виду і відеореєстратором. Все залишається в автомобілі. Автомобіль продається так, як є. Ось бачите, стеля теж ніде не обвісша. Все гарненько, чистенько. Покажу ще задній ряд так швиденько. Теж бачите, все гарненько, чистенько. Задній ряд також в гарному збереженому стані, без пропалів, без якихось нюансів. Ось так виглядає. Вікна у нас вкруг всі по оригіналу. Камера заднього вигляду вже казав, автомобіль на реєстрації. Автомобіля перша реєстрація. Ось так виглядає багажне відділення. Теж, як можете бачити, все чистенько, гарненько. Весь ущільнювач, ніде нічого не закоцано. Болтики не один не крутився по всьому автомобілю.
Ось так виглядає багажне відділення. Також тут книжечка повністю вся є сервісна історія, як автомобіль обслуговувався, коли замінювалось мастило і так далі. Повністю вся сервісна історія автомобіля є. В комплекті також докаточка і повний комплект. Домкрат, балонник, викрутки, ключик і гак буксирувальний. Поличка також присутня, все добре. Ось так виглядає. Гарненький, червоненький, компактний міський автомобільчик. Так, відразу одним кадром пройдусь товщиком. Те, що всі, всі завжди люблять, всі завжди запитують. Так, почнемо з капоту. сто п'ятнадцять, сто вісім, сто чотирнадцять, сто один. Крило вісімдесят два, вісімдесят сім, сімдесят дев'ять. Дверка вісімдесят шість, сто дванадцять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто дванадцять, сто один, сто один, дев'яносто три, вісімдесят шість, сто дванадцять, сто дванадцять, сімдесят вісім, дев'яносто два. Криша дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто сім, сто шість. Теж по оригіналу. Далі кришка багажника вісімдесят три, дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто три. Рухаємось далі. дев'яносто три, вісімдесят, вісімдесят сім, вісімдесят сім, сто п'ять, сто п'ять, сто дванадцять, сто дванадцять, сімдесят чотири, дев'яносто вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, сто п'ять, сто п'ять. Далі дверка задня права сто одинадцять, сто шість, дев'яносто шість, вісімдесят три. Передня права дев'яносто, дев'яносто сім, дев'яносто сім, вісімдесят сім, сто тринадцять, сто сім. Переднє праве вісімдесят, вісімдесят п'ять, сто сім, вісімдесят сім, вісімдесят один, дев'яносто дев'ять. Так, ну і запущу двигун.
По підвісці в автомобілі теж зауважень немає. Збитенький, нічого ніде не стукає, не грюкає. Так, запускаємо. Ось бачите, загорілася індикація. Запустився гарненько. Автомобіль, до речі, не на лампочці, як в більшості. Ось відразу магнітола включилась. Гарненький збережений стан. Тому, друзі, кому цікавий даний автомобіль, автомобіль знаходиться в місті Луцьк. Приїжджайте на тест-драйв. Будь-який вид переоформлення, будь-який вид перевірок, все вітається. Всім гарного дня та мирного неба.